2000 років тому одна страта назавжди змінила хід людської історії. Ісус із Назарета, якого називали Сином Божим і чекали як Спасителя, був зраджений, несправедливо засуджений, висміяний і прибитий до римського хреста. За цим стояли впливові вожді та жорстокі воїни, керовані жадібністю, заздрістю, страхом і жаданням влади. Вони вірили, якщо знищать його, то зникне й його голос, і його учні. Але смерть на хресті не була поразкою, вона стала початком вічності. Писання та історичні джерела відкривають похмуру правду. Кожен, хто був причетний до цієї страти, зіткнувся зі страшним кінцем, таким самим темним, як і їхні діла. Так здійснились слова: «Не обманюйте себе, Бога не проведеш. Що людина посіє, те й пожне». Гал. 6, 7. Сьогодні ми заглянемо в Біблію, історичні свідчення та документи ранньої церкви, щоб дізнатися про жахливу долю тих, хто підняв руку на Христа. Та навіть тоді Божа милість залишалася доступною для кожного. Якщо ви прагнете пізнати істину безпосередньо з Його слова, залишайтеся з нами до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал для нових біблійних послань і поділитися цим відео, щоб і інші могли почути істину. А в коментарях напишіть, ви приймаєте Божу милість чи обираєте зустріч з Його справедливістю. Отже, починаємо. Першим ми згадаємо Іуду Іскаріота, чиє ім'я стало синонімом зради. Він був одним із 12, кого сам Ісус покликав іти за ним. Іуда жив поруч з Христом, він сидів з ним за одним столом, ходив із ним містами, був свідком численних чудес. Сліпі прозрівали, прокажені зцілювалися, мертві воскресали. Він чув нагірну проповідь, бачив, як буря стихала одним словом, і роздавав хліб, яким чудесним чином були нагодовані тисячі. Та все ж він вирішив зрадити його. Євангелія від Матвія 26, 15 каже: «Тоді один із 12, на ім'я Іуда Іскаріот, пішов до первосвящеників і сказав: що ви дасте мені, якщо я видам його вам? Вони ж відважили йому 30 срібняків. Це була ціна раба, навіть менша, ніж вартість осла. За таку мізерну суму Іуда продав Спасителя світу. Євангеліє від Івана розкриває його справжню сутність. Він сказав це не тому, що дбав про бідних, а тому, що був злодій, він мав при собі грошову скриньку і крав з неї. Жадібність давно заволоділа його серцем, роблячи його легкою здобиччю ворога. Євангелія від Луки 22, 3 каже: «І війшов сатана в Юду, званого Іскаріотом». У темному Гефсиманському саду, під покровом ночі, Юда привів озброєний натовп і служителів храму. Він дав їм знак близькості, поцілунок, яким виказав Ісуса. Луки 22, 47, 48 описує це так: коли він ще говорив, ось з'явився натовп, а попереду їх ішов Юда, один із 12. І, наблизившись до Ісуса, щоб поцілувати його, Ісус сказав: «Юдо, чи поцілунком видаєш Сина Людського?»
Зрада була завершена. Але коли Юда зрозумів, що Ісуса засудили, його душу охопив жах. Євангеліє від Матвія 27, 3, 4 каже: «Тоді Юда, що його видав, побачивши, що його засудили, розкаявся й повернув 30 срібняків первосвященикам та старшим, кажучи: Я згрішив, видавши невинну кров. Вони ж відповіли: що нам до того? Дивись сам. Відкинутий, він кинув срібняки в храмі і пішов. А тоді наклав на себе руки. Ті самі вожді, яким він прислужив, відвернулися від нього. Але книга Дій додає ще більш похмуру деталь: за плату за неправду він придбав землю, і, упавши, розсівся навзнак, і вилилися всі нутрощі його. Дії 1 година 18 хвилин. Передання говорить, що це сталося на краю скелі, яку згодом назвали Акелдама, поле крові. Можливо, обірвалась мотузка чи зламалась гілка, і тіло Юди розбилося об каміння внизу. Священники ж, не бажаючи залишати криваві гроші, купили саме той наділ. Так здійснилось давнє пророцтво Захарії 11 годин 13 хвилин, і сказав Господь до мене: кинь це гончареві, гарна ціна, в яку вони мене оцінили, і взяв я 30 срібняків і кинув їх у дім Господній гончареві. Так гірко закінчив своє життя Юда, відкинутий, забутий тими, кому служив, і навіки пов'язаний зі словом «зрадник». Навіть у мить зради Ісус назвав Юду другом. Але Юда відвернувся від цієї милості. Його історія – сильне нагадування: ти можеш ходити поруч із Христом, чути Його голос, бачити чудеса, і все ж втратити шлях, якщо твоє серце не належить йому повністю. Тепер ми переходимо до другої постаті – Каяфи, первосвященика, який засудив Ісуса. Каяфа займав найвищу релігійну посаду в Ізраїлі. Він носив одяг влади, стояв у храмі як духовний представник народу і ніс відповідальність за його майбутнє. Але тієї ночі, коли заарештували Христа, він обрав не істину, а владу. Він використав своє становище, щоб добитися смертного вироку. В Євангелії від Івана 11, 49, 50 ми читаємо його слова. Один же з них, на ім'я Каяфа, який був первосвящеником того року, сказав: «Ви нічого не розумієте. Чи не краще, щоб один чоловік помер за людей, ніж щоб увесь народ загинув?» Для Каяфи Ісус не був здійсненням пророцтв. Він бачив у ньому загрозу, того, хто міг зруйнувати крихкий союз юдейських вождів із римлянами. Чудеса, натовпи, сміливе свідчення про те, що він – Син Божий, усе це кидало виклик владі Каяфи. Тоді він почав діяти потайки. Євангелія кажуть, що релігійні лідери шукали спосіб схопити Ісуса і убити його. І коли Юда зрадницьки запропонував допомогу, Каяфа не зволікав. У глибоку ніч, порушуючи норми закону, він зібрав раду, Синедріон. Цей суд не можна назвати справедливим.
Це було викривлення правосуддя. Лжесвідки навіть не могли узгодити свої свідчення, але Каяфа все одно наполягав. У Матвія 26, 63, 64 читаємо. Первосвященик сказав йому: «Заклинаю тебе Богом живим, скажи нам, чи ти Христос, Син Божий?» Ісус відповів йому: «Ти сказав. Але кажу вам, відтепер ви побачите Сина Людського, що сидить праворуч сили і йде на хмарах небесних». Тоді первосвященник роздер свої ризи й вигукнув: «Він зневажає Бога. Навіщо нам ще свідки? Ви самі чули. Який ваш вирок?» І вони відповіли: «Він гідний смерті». У ту мить Каяфа, сам порушуючи закон, роздер святі одежі та виніс вирок: Ісуса потрібно стратити. Вранці його віддали римському наміснику Пилату. А вже опівдні Спаситель був прибитий до хреста. Але що сталося з самим Каяфою? Писання мовчить. Та історик Йосиф Флавій залишив згадки. Лише за кілька років Каяфа був знятий із посади римським правителем Вітелієм. Людина, яка мала найвищу духовну владу в Ізраїлі, раптом стала ніким. Втративши титул, він утратив і вплив. Стародавні джерела свідчать, решту життя він провів у ганьбі. Одні кажуть, що сором змусив його покінчити із собою. Інші, що він тяжко захворів, а його ім'я стало прокляттям серед народу. І який же страшний парадокс, той, кому було довірено берегти Божий закон і вести народ, відкинув істинного первосвященника. Його спадок – це не істина, а ганьба. Він допоміг засудити на смерть того, хто сам є істиною. А тепер перед нами наступна постать – Анна. Він діяв із тіні, але мав величезну владу. Анна був тестем Каяфи і сам колись обіймав цю могутню посаду первосвященника. Приблизно з 6 по 15 рік нашої ери він був головним релігійним лідером Ізраїлю. Хоча римляни згодом позбавили його титулу, він не втратив впливу. Євангеліє від Івана 18 годин 13 хвилин говорить: «І привели його спершу до Анни, бо він був тесть Каяфи, який був первосвященником того року». Коли солдати схопили Ісуса в саду, вони не відвели його відразу до Каяфи, вони привели його до Анни. Чому? Тому що саме він керував із-за куліс. Хоча офіційно він більше не мав титулу, його вплив на раду залишався величезним. Анна був не просто колишнім первосвященником, він був політичним стратегом. Історія показує, п'ятеро його синів і зять Каяфа також стали первосвященниками. Священство в Ізраїлі перетворилося на сімейну імперію, і на її чолі стояв Анна. Коли він допитував Ісуса, його слова були різкими і прямими. В Євангелії від Івана 18 годин 19 хвилин читаємо: Первосвященник запитав Ісуса про його учнів і про його науку. Але Анну не цікавила істина, він шукав лише підставу для обвинувачення. Ісус відповів спокійно: «Я завжди говорив відкрито. Я навчав у синагогах і в храмі, де збирається народ. Чому ж питаєш мене? Спитай тих, хто чув». Івана 18 годин 21 хвилина.
Це був не той відгук, на який сподівався Анна. Після короткої, але напруженої розмови він відправив зав'язаного Ісуса до Каяфи для формального суду. Біблія не розповідає про його кінець, але історія і передання дають підказки. У 66 році нашої ери в Юдеї спалахнула війна з Римом. Родина Анни ще володіла багатством і впливом у Єрусалимі. Та вже через 4 роки, у 70-му, римські легіони оточили місто. Голод, заколоти і насильство спопелили народ. Храм, символ влади первосвященників, був спалений. Ранні християнські джерела припускають, що Анна не пережив цей жах. Одні кажуть, він загинув під час облоги, інші, що його вбили у внутрішніх сутичках. Його скарби були розграбовані, вплив щез, сім'я розсипалася. Людина, яка першою допитала Месію, померла серед попелу міста, яке так прагнула контролювати. Він так і не побачив істинного первосвященника, прославленого на небесах. Анна залишив по собі суворе попередження: можна мати владу над святими речами і водночас так і не пізнати Бога, який за ними стоїть. А тепер ми переходимо до наступного імені – Понтія Пилата, римського правителя, який намагався змити з рук відповідальність. Він був п'ятим префектом Юдеї, призначеним імператором Тиберієм для управління краєм, переповненим релігійною напругою. Його резиденція була в приморській Кесарії, але на великі свята він приїздив у Єрусалим, щоб особисто стежити за порядком. Стародавні джерела описують його правління як бурхливе. Філон Олександрійський писав, що Пилат був жадібним, жорстоким, упертим і зневажливим до юдейської віри. Його знали за грабежі, насильство, свавільні страти і безжальні розправи. І ось настав день, коли Ісус стояв перед судом Пилата. Це було найважливіше рішення в його житті. Релігійні вожді привели його з обвинуваченнями, але Пилат швидко зрозумів їхню суть. Він ясно бачив, справа не у вині, а в заздрості й політиці. В Івана 18 годин 33 хвилини, 36, 37 читаємо частину їхньої розмови. «Ти, цар юдейський?» – запитав Пилат. Ісус відповів: «Царство моє не від цього світу. Я народився, щоб свідчити про істину». Ці слова стривожили Пилата. Євангелія тричі згадують, що він визнавав Ісуса невинним. У Луки 23 години 22 хвилини він сказав: «Що ж злого зробив він? Ніякої вини, гідної смерті, я в ньому не знаходжу. Тому я його покараю і відпущу». Але натовп, розпалений священиками, кричав дедалі голосніше: «Розіпни його! Розіпни його!» Коли ж Пилат почув, що Ісус називав себе Сином Божим, Євангелія від Івана 19, 8 говорить, він ще більше злякався. Пилат опинився на роздоріжжі. Він боявся засудити невинного, але ще більше боявся бунту, який міг коштувати йому кар'єри. Первосвященики тиснули ще сильніше: коли відпустиш його, ти не друг кесареві. Кожен, хто робить себе царем, противиться кесареві, Івана 19 годин 12 хвилин.
А противитися кесарю означало вигнання або навіть смерть. Пилат не витримав. У Матвія 27, 24 читаємо: бачачи, що нічого не досягає, він узяв воду, умив руки перед народом і сказав: «Я невинний у крові праведника цього, дивіться ви самі». Але вмивання рук не зняло провини. Вирок було винесено. Ісуса побили, висміяли й відправили на страту. А що ж сталося з самим Пилатом? Біблія мовчить, але історія дає відповідь. Раннехристиянський автор Євсевій писав: правління Пилата закінчилося ганьбою. Близько 36 року нашої ери, після того, як він провалив придушення чергового повстання, імператор Тиберій відкликав його до Риму. Але ще до того, як Пилат зміг виправдатися перед імператором, Тиберій помер. Новий правитель, Калігула, зняв його з посади та відправив у заслання в Галію, сучасну Францію. Євсевій писав, що, охоплений соромом і відчаєм, Пилат наклав на себе руки. Інші джерела стверджують, що його стратила сама імперія. Так чи інакше, його кінець був похмурим і безславним. Ім'я Пилата назавжди пов'язане з одним фатальним рішенням. І до сьогодні християни повторюють у символі віри: страждав за Понтія Пилата, був розіп'ятий, помер і похований. Загибель Пилата настала не через невідання, а через нерішучість. Він бачив істину. Він говорив із Ісусом. І все ж обрав кар'єру замість справедливості. Його життя залишило нам пересторогу: мовчання перед обличчям істини – це також вибір. І цей вибір може стати вічним. Тепер ми переходимо до п'ятої постаті – Ірода Антипи, царя, що насміхався. Антипа був сином Ірода Великого, того самого правителя, який наказав убити немовлят у Вифлеємі після народження Ісуса. Антипа успадкував частину батьківських володінь і правив як тетрарх Галілеї та Переї. Саме він заарештував Івана Хрестителя і пізніше наказав його стратити, Марка 6, 27, 28. Луки 23, 8, 11 описує інший епізод, коли релігійні вожді люто обвинувачували Ісуса. Ірод зі своїми воїнами зневажливо насміхався над ним, вдягнув у блискучі шати й відправив назад до Пилата. Для Ірода Ісус не був Спасителем. Він сприймав його як розвагу. Коли Христос не погодився творити чудеса на вимогу, Ірод приєднався до глуму. Вони вдягнули його в царський одяг і сміялися з думки, що цей тихий чоловік може бути царем. Це була не просто насмішка, це було повне відкинення і його царства, і його милості. Історія говорить, останні глави життя Ірода Антипи були такими ж принизливими, як і його ставлення до Христа. За словами Йосифа Флавія, Антипа втратив прихильність імператора Калігули. Власний племінник, Ірод Агриппа І, звинуватив його у змові. В результаті імператор позбавив його титулів і майна.
Разом із дружиною Іродіадою Антипа був засланий у Галію, сучасну Францію. Там, далеко від розкоші галілейського двору, він завершив життя у вигнанні, знеславлений і забутий. Передання свідчить, що його смерть була самотньою і гіркою. Він мав можливість почути істину від Івана Хрестителя і від самого Ісуса, але змусив мовчати пророка і насміхався з царя. І зрештою корону, яку він не захотів добровільно скласти, було знято з нього силою. А тепер ми підходимо до шостої групи – римських солдатів. Це були загартовані воїни легіонів, які звикли до крові й страт. Для них розп'яття було лише ще однією процедурою. Їхні серця давно закам'яніли від жорстокості. Але того дня все було інакше. Бо того дня вони знущалися над самим Сином Божим. Євангелія описують їхню жорстокість. У Матвія 27, 27, 31 сказано: «Воїни правителя відвели Ісуса в преторій і зібрали навколо нього весь загін. Вони зняли з нього одяг, наділи багряницю, сплели вінець із терня й поклали йому на голову, дали тростину в руку. Потім, стаючи на коліна перед ним, насміхалися: «Радій, царю юдейський», вони плювали йому в обличчя, брали тростину і били по голові. Коли насміялися вдосталь, зняли багряницю, одягнули його знову і повели на розп'яття. Ті самі руки прибили цвяхи до його зап'ясть і стоп, підняли хрест над землею і сіли дивитися, як він задихається. Саме вони кидали жереб за його одяг, поки він помирав, виконуючи слова Псалма 21 година 19 хвилин, «Ділять одіж мою між собою, і про одежу мою кидають жереб». Але не всі пішли від хреста незмінними. У Матвія 27, 54 читаємо: «Сотники ті, що стерегли Ісуса, побачивши землетрус та все, що сталося, дуже злякалися й сказали: воістину, він був Син Божий». Сотник, відповідальний за страту, не міг заперечити того, що бачив. Це розп'яття було не таким, як усі інші. Біблія не розповідає, що сталося з тими солдатами далі. Їхніх імен ми не знаємо. Але передання свідчить, багато з тих, хто розпинав Христа, недовго жили після того дня. Одні загинули під час юдейських повстань, інші полягли на чужині у битвах Риму. Дехто зустрів раптову і трагічну смерть, нещасні випадки, катастрофи, події, що стали нагадуванням: Божий суд не завжди миттєвий, але завжди неминучий. У римській армії кати вважалися витратним матеріалом. Їх відправляли на найнебезпечніші ділянки боїв. І жоден із тих, хто прибив до хреста Царя Слави, не уникнув останнього суду. Послання до євреїв 10, 30, 31 попереджає: «Мені помста, я відплачу, говорить Господь». І ще, Господь буде судити народ свій. Страшно впасти в руки Бога живого. Ці солдати залишили нам суворе попередження: можна стояти в самому центрі історії, бути свідком найбільшої жертви і піти байдужим.
Але не всі пішли рівними. Для одного сотника хрест став не кінцем, а початком віри. А тепер сьома постать. Натовп і його вожді. Це був не тільки Юда, не тільки первосвященики чи Пилат. Народ також зіграв свою роль. Багато хто бачив чуда Ісуса на власні очі. Дехто з них їв хліб, який він помножив. Інші були зцілені його дотиком. Але коли Ісус стояв перед ними, побитий, мовчазний, у терновому вінці, вони відвернулися і обрали іншого. У Матвія 27, 21, 23 читаємо: «Кого з двох ви хочете, щоб я відпустив вам?» Вони відповіли: «Варавву». Тоді Пилат запитав: «Що ж мені зробити з Ісусом, що зветься Христом?» І всі закричали: «Розіпни його!» Пилат сказав: «Чому? Яке зло він учинив?» Але вони ще голосніше кричали: «Розіпни його!» І тоді прозвучали слова, які лунатимуть крізь віки. У Матвія 27, 25 записано: «Увесь народ відповів: кров його на нас і на дітях наших». Це були не лише слова вини, це стало пророцтвом. І приблизно через 40 років воно справдилося. В Івана 19 годин 44 хвилини Ісус, дивлячись на Єрусалим, плакав і говорив: «Прийдуть дні, коли вороги обляжуть тебе, оточать і зруйнують, і не залишать у тобі каменя на камені, бо ти не зрозумів часу відвідин твоїх». У 66 році нашої ери в Юдеї спалахнуло повстання проти Риму. До 70 року римський воєначальник Тит узяв Єрусалим в облогу. Йосиф Флавій свідчить, що місто було переповнене паломниками на Пасху, і всі вони опинилися в пастці. Почався голод. Їжі не залишилося. Люди боролися за крихти. Дехто чинив жахливі речі, аби вижити. За мурами римляни щодня розпинали сотні людей. Пагорби були вкриті хрестами, доки не залишилося дерева. Нарешті армія прорвалася в місто. Почалася різанина. Йосиф Флавій пише, що більше мільйона людей загинули від голоду, меча або на хрестах. Ті, хто вижив, були продані в рабство або відвезені в Рим на страти на аренах. А храм, серце поклоніння Ізраїля, місце, де колись перебувала Божа слава, був спалений дотла. Золото, яке вкривало стіни храму, розплавилося і стекло між камінням. У жадобі наживи солдати розбирали храм по каменю, не знаючи, що виконують пророцтво Ісуса з Матвія 24, 2, «Не залишиться тут каменя на камені, все буде зруйновано». Колись натовп закричав: «Кров його на нас і на дітях наших». І в 70 році нашої ери цей крик відгукнувся вогнем і загибеллю. Та навіть у суді сяяв проблиск милості. Кров Ісуса може бути на людині не для осуду, а для спасіння. Усього за кілька тижнів після розп'яття, на свято П'ятидесятниці, Петро проповідував у тому ж місті, можливо, тим самим людям, які кричали «Розіпни його». У Діяннях 2 години 41 хвилина сказано: «Отже, ті, що прийняли слово його, охрестилися, і приєдналося того дня душ із 3000».
Місто, яке вимагало смерті Христа, стало місцем, де тисячі знайшли життя в Його ім'я. Долі Юди, Каяфи, Анни, Пилата, Ірода, солдатів і народу відкривають сувору істину. Божий суд може здаватися повільним, але він завжди приходить. Галатів 6:7 нагадує: не обманюйте себе, Бога не обдуриш. Що людина посіє, те й пожне. Юда пожав відчай. Каяфа втратив владу. Анна позбувся всього. Пилата заслали. Ірод помер у ганьбі. Солдати зустріли смерть. Народ побачив руйнування свого міста. Але хрест Ісуса – це не лише картина суду. Це картина милості. Навіть висячи на хресті, стікаючи кров'ю, задихаючись, оточений ненавистю, Ісус молився за тих, хто завдавав йому болю. В Луки 23 години 34 хвилини записані його слова: «Отче, прости їм, бо не знають, що чинять». Тільки подумай, саме за тих, хто бив його, плював у нього, насміхався й забивав цвяхи, саме за них він молився. І ця молитва не була марною. Навіть після Воскресіння та Вознесіння книга Дій відкриває щось дивовижне. У Діяннях 6:7 написано: «Слово Боже ширилося, і число учнів у Єрусалимі швидко зростало, і багато священників стали слухняними вірі». Подумай, дехто з тих самих релігійних вождів, які колись виступали проти Ісуса, зрештою схилилися перед Ним. А біля самого хреста римський сотник, можливо, той, хто віддав наказ підняти хрест, був глибоко потрясений тим, що побачив. У Луки 23 години 47 хвилин він сказав: «Воістину, чоловік цей був праведник». А Матвій додає його слова: «Воістину, він був Син Божий». Божий суд прийшов. Але разом із ним прийшла і милість, запропонована кожному, хто готовий звернутися до нього. І це запрошення залишається відкритим навіть сьогодні. Ті, хто розпинав Ісуса, думали, що зупинили Його місію. Але насправді вони її звершили. Вони намагалися змусити Його замовкнути, але Його послання лунає крізь віки. Кожна імперія, яка намагалася знищити Його, зникла. Кожен правитель, що хотів стерти Його ім'я, давно відійшов у небуття. Але ім'я Ісуса й досі звучить усіма мовами по всьому світу. Життя й смерті тих, про кого ми сьогодні говорили, нагадують одну надважливу істину: кожна людина одного дня стане перед суддею Всесвіту. Євреїв 9 годин 27 хвилин говорить: людям призначено один раз померти, а потім суд. Друже, прийде і твій момент. Не чекай, поки стане запізно. Не зустрічай цей день із виною за відкиненого Сина Божого. Не ризикуй своєю вічністю. Ті, кого ми згадували, відкладали рішення. Дехто аж до останнього подиху. Але тобі не потрібно повторювати їхні помилки. Ти можеш уже зараз звернутися до Ісуса, схилитися до Його ніг і прийняти Його милість, поки вона ще відкрита. Той самий Ісус, який молився за своїх ворогів на хресті, сьогодні заступається за тебе.
Та сама благодать, що прийняла розбійника на хресті, може прийняти і тебе просто зараз. Він чекає тільки одного, щоб ти прийшов щиро, повністю і без вагань. Якщо це послання торкнулося твого серця, постав вподобайку, поділися цим відео та підпишись на канал. А в коментарях напиши: «Я обираю милість чи суд». Це стане твоїм свідченням. Пам'ятай, Божий суд неминучий, але його милість відкрита для кожного, хто звертається до нього. Шалом, і до зустрічі в наступному відео.